Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Зараз ми проведемо акцію і товари, які можна придбати менше, ніж за п'ятдесят гривень. Дивіться, Поляна Квасова двадцять п'ять сімдесят. Далі. Оболонська вісімнадцять дев'яносто. Також ви можете придбати попкорн і вдома його приготувати по вісімнадцять дев'яносто. Оце ці товари. Солодкий, сольон, соляного немає, це з зеленню і смаком сиру. Далі ви можете за сорок чотири п'ятдесят купити отакий ще попкорн. І за двадцять дев'ять дев'яносто ще ось такий попкорн. Далі. Це товари, які можна придбати до п'ятдесяти гривень. Ви можете також придбати батончик дев'ять гривень тридцять копійок, з карткою А Т Б вісім гривень вісімдесят чотири копійки. Отакий. А ще можна купити такий батончик п'ятнадцять тридцять. Він іде без акції, але він стоїть менше, ніж п'ятдесят гривень. І тут ціла лінійка і ряд цих батончиків. І по чотирнадцять двадцять, і по тринадцять сімдесят, і по п'ятнадцять тридцять. От є ще двадцять чотири п'ятдесят, це якась новинка появилася, ще такий не пробувала. Фітнес-батончик, хто пробував, напишіть, смачний він чи не смачний. Далі. От ще є батончик по одинадцять гривень двадцять копійок. Вибор дуже здоровий, скупиться. Ну, це ті товари, які коштують менше, ніж п'ятдесят гривень. Далі ми підемо. Так, лінійка сухофруктів ви можете купити. Своя лінія, волоскові горіхи дев'яносто грам за тридцять вісім шістдесят. Ізюм двадцять дві гривні сімдесят копійок, отака упаковка. Тут виходить сто п'ятдесят грамів. Так, далі що тут можна ще придбати? Ага, цукати з ананасом сорок п'ять дев'яносто, сто двадцять п'ять грам упаковочка. Це все дорого, дорого. Ядро міндалю, сушений, своя лінія тридцять дев'ять п'ятдесят. Упаковка сімдесят п'ять грамів. До п'ятдесяти гривень. Також ви можете купити таке смачне печиво здобне з ароматом молока. сорок одна гривня вісімдесят копійок. Так, можна ще придбати печиво Житомир, ласощі Марія, двадцять три гривні вісімдесят копійок з карткою А Т Б двадцять дві гривні шістдесят одна копійка. Ось таке печиво. Печиво Затяжне Марія. От також можна купити галети чотири дев'яносто. З карткою А Т Б чотири шістдесят шість. Непогані. Це саме дешеве, що можна купити в А Т Б. Галет. І от можна іще, дивіться, печиво купити Рошен за двадцять сім дев'яносто. Воно ще навіть йде з варенням, а зверху шоколад. Ну, я не знаю, може зайти в магазин Рошен, там трішки дешевше воно йде. Так, далі я вам зараз покажу макаронні вироби. тридцять три дев'яносто. Ні-ні-ні, нічого не треба. Я все розбираюсь сама. От таку упаковочку. Тут, виходить, іде об'єм чотириста грам. Консультанти прийшли, чи охранники, чи що вони мені хочуть підсказати. От іще макарони «Своя лінія», тридцять шість п'ятдесят. Паста. Ну, це непогані, вони такі внутрі пусті йдуть і от, як би длінні, доволі смачні. Ну, це вже більше п'ятдесяти гривень, це до п'ятдесяти гривень ми шукаємо продукцію. Далі, зараз ми підійдемо ось на цукерочки, з'явилися. О, по тридцять п'ять п'ятдесят пусто, мабуть, підвезуть скоро. От за сорок чотири вісімдесят ми можемо купити таку непогану смачну мілку. Доволі смачна шоколадка. А тут немає, вон, бачите, розібрали. По двадцять шість двадцять. Я думаю, вони довезуть. І ще ми можемо купити лакмі, маленьку шоколадочку. Вона, виходить, дев'яносто грам, сорок п'ять шістдесят. І сорок п'ять вісімдесят, і сорок п'ять вісімдесят. Смотря, яка там начинка йде. Так, зараз я вам покажу гречку. Так, крупа гречана «Розумний вибір» подріблена двадцять два дев'яносто. Це кілограм. І крупа гречана «Розумний вибір» двадцять дві гривні. От така. А чуть ця дешевша стоїть. Це двадцять дві, а це двадцять два дев'яносто. От за двадцять одну гривню можна крупа пшенична купити. Кілограм також непогано смачна. І ви можете придбати даже булгур пів кілограма за тридцять сім п'ятдесят. А от булгур є кілограм сорок п'ять сорок. Ну, він більш жорсткий йде. І також можете купити горох за вісімнадцять сорок. І каша перлова за дванадцять гривень кілограм.
Оце так. І кукурузяна крупа. Крупа кукурузяна двадцять три п'ятдесят. Ось такі ціни. І що тут іде по майонезам? О, дивіться, акції йдуть. Гірчиця чотирнадцять дев'яносто. Смачна, лагідна. Так що завітайте в А Т Б, ви будете задоволені. І аджика Верес Кавказька двадцять гривень п'ятдесят копійок. З карткою А Т Б дев'ятнадцять сорок вісім. І от є за десять дев'яносто. А оця є французька, своя лінія двадцять два дев'яносто. Ну там іде сто дев'яносто грам. Смачна також гірчичка. По горошку тридцять вісім сімдесят горошок. І по тридцять чотири вісімдесят. Ой, тут стільки людей багато. Зараз ми глянемо тут морозиво. Сезон морозива начався, тут не підступишся. А, своя лінія золотий каштан вісімнадцять тридцять. Такий можна купити. Морожено по тринадцять шістдесят. Оце непогано. Ну, бачите, тут ціни виходить, якби вона трохи дешевше була, я взяла б. До п'ятдесяти гривень мене цікавить товар. Це ікра п'ятдесят три гривні сорок. Далі тут, тут з'явилися ковбаски зі справжнього м'яска. Величезний вибір в холодильнику. От ви можете також купити гірчиця за п'ятнадцять дев'яносто і різні соуси по двадцять сім вісімдесят і по двадцять п'ять вісімдесят. І кетчуп олівковий тридцять п'ять дев'яносто. Дуже великий вибір товару. Отут вообще. Дальше глянемо, по чому у нас сіль. Сіль чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Ну, щось вона тут трохи розсипана йде. М? Ой-ой-ой, ось бачите? Трохи браку. І зараз вам покажу ціну на муку. Борошно пшеничне хуторок. Кіло вісімсот тридцять п'ять шістдесят. Ну, це саме таке борошно смачне. І розпушувач. Ще раз нагадую, він коштує чотириста чотири п'ятдесят, теж недорого. Ви можете брати цей розпушувач і дивіться, хто любить пекти торт, незвичайний рецепт. Вибрали далі.
Пиріг з бізе. Млинці по-домашньому. Сирний пиріг з фруктами. Выгодно брати. От взяли і рецепт в подарок получили. Цукор. Цукор двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Його залишилось тут трошки. Ну, його розложать, це просто не вспівають його розкладувати. Оце отак виходить. Охрана ходить за мною, наблюдає, що я тут ціни знімаю, показую. Странна якась А Т Б. У нас на садах знімай і розказую, що хочеш по цінам. Ну, а це молочний ряд. Ну, літо прийшло, ми молочну не беремо. О, дивіться, молокія тридцять сім дев'яносто, безлактозне, п'ятнадцять відсотків, сметана. Це в кого на молочні продукти алергія йде. Молоко просто наше. один відсоток жирності сорок один сорок, тридцять дев'яносто. Ну, так, якщо розібратися, ціни на продукти дешевше, ніж п'ятдесят гривень, багатенько в А Т Б. От, сметанка. Ну, вони, звісно, об'єми трохи зменшують, а ціни збільшують. Даже немає сир. От, сир кисломолочний «Президент». Ну, тут дійсно він класний, дев'ять відсотків жирності, тут зверху сметанка і курага є. Це дуже смачний і корисний продукт. А це якась новинка, сир зернистий преміум. Сир зернистий преміум, тридцять п'ять двадцять. З полуницею. Бачите, полуничка є і так. Ну, творог, звісно, подорожав. Раніше по тридцять вісім було, по сорок з чим-то, а зараз п'ятдесят сім і шістдесят три гривні. А ці вкусні творожечки по двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Лактонія сорок сім шістдесят. Також. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще я вам тут покажу. О, дивіться, можна таку вафельку купити за дев'ять п'ятдесят недорого.
Рошен вафлі по сорок три дев'яносто. І от власна випічка, свіжа та запашна, щойно з печі. Ну, булочки тут, зараз я вам покажу ціни. По двадцять шість п'ятдесят. Ні, мені нічого не треба. Ні, дякую. Мафін ванільний смачний з вишнею шістнадцять нуль шість. Хліб. Ціни на хліб. Хліб київський тостовий, сімейний, одинадцять дев'яносто. О, щас я, наверное, возьму таку хлібину. Непогана ціна, одинадцять дев'яносто. Трошки, бо ось є супер тостовий двадцять сім дев'яносто. А це просто обична упаковка і вжити, вжити, вжити. До якого його вжити? А, до сімнадцятого нуль четвертого.
Там осталося ще.
Бачите, свіжий.
Будете попробувати?
Отакий ще хліб. Ну, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Побігла я далі. Акція тут іде повним ходом. Вон, бачите, скільки всього тут понавозили. А от можете іще ігрушки. Та все, що хоче, можна купити в А Т Б. Тут навіть є ті стартові пакети, якими я торгую. Зараз я вам покажу. От Vodafone. сто сорок гривень. сто сорок два місяця включно. А у мене по сто п'ятдесят. А в А Т Б получається сто сорок гривень. Ось такі діла. От можете картку купити А Т Б, заощаджувати і в Монобанк. В Монобанк можна самому підключитися, можете купити і на рахунок вам там п'ятдесят гривень буде. Такого плану. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!